Що спільного між висипкою і пігментацією? Дуже часто дівчата задають питання, чому, власне, після висипки можуть з'являтися пігментні плями. А це правда, це пряма кореляція. Абсолютно будь-яке запалення, неважливо, чи це запалення від висипки, чи це запалення від того, що ви згоріли на сонці, чи це запалення після невдалого хімічного пілінгу, чи це будь-яка травма на обличчі. Наприклад, в мене у Нікіти, у старшого сина, є шрам на чолі. І весь цей шрам щільно-щільно-щільно покритий веснянками. Ви мусите знати, що пігмент меланін, основна його функція – це захисний пігмент. Він захищає нас від сонечка. І оскільки наш організм дуже розумний, то коли в нас на обличчі є будь-яке пошкодження, лущення, почервоніння, висипка, травма, він буде спрямовуватися, власне, туди. Наша задача, нам простіше запобігти, ніж потім вирішувати цю проблему. Я нещодавно почала дуже часто робити масажі. Організм почав чиститися, і в мене почалася висипка отут, от на чолі. Це не так страшно, вона пройде, ви мусите знати, що таке буває, якщо лімфатична система забруднена тим чи іншим шляхом. Вона може чиститись і через висипку в тому числі. Це не страшно, це пройде. Але в цей момент, поки у вас є висипка, це прямо така штучна, така яскрава мішень для меланіну. Тобто, якщо я піду на сонечко без сонцезахисту або без бар'єрного сонцезахисту, тобто я візьму, наприклад, не закрию отак от висипку свою, не закрию бар'єрним сонцезахистом, то, власне, вся ця ділянка, там, де є висипка, покриється пігментними плямами. А потім їх треба буде видаляти. Хороша новина. Хороша новина для тих дівчат, хто подивився цей ефір вже тоді, коли отримали посттравматичну пігментацію. Вона, власне, так і називається – посттравматична пігментація. Меланін іде на запалення. Запалення, як тільки меланін потрапляє на цю ділянку, вчухає моментально, вона починає загоюватися, заживати. Але та коричнева пляма нам не дає спокою. Але вона свіженька, і її доволі просто позбутися. Тому якщо ви вже порушили це, якщо ви вже набули посттравматичної пігментації, не треба боятися, не треба розстраюватися з цього приводу. Головне, що на цей момент?
Почати робити стимуляцію регенерації клітин шкіри. Тобто добре було б поробити туди масочки, наприклад, маска антиакне. Вона містить в собі саліцилову кислоту. Саліцилова кислота, вона є не тільки антисептик, вона, оскільки вона кислота, вона таке ж, також є відлущуючим компонентом. Тобто робимо відлущуючі маски, таким самим чином ми пришвидшуємо регенерацію клітин шкіри. Тобто або маска з альфа-гідроксильними кислотами, якщо вона у вас є, або маска антиакне, якщо вона є у вас або у ваших дітей. Робимо маску. Далі не забуваємо, при будь-яких проблемах на шкірі, ваше все – це ес пе еф-фактор. Не забувайте про нього. Ви скажете, а от, зараз в мене падає дощик, чому я неймовірно щаслива. А от ми вийшли, був дощик, ми не нанесли сонцезахист. Тримайте в сумочці пудру з ес пе еф. Тримайте, і якщо буде виходити сонечко, ви можете собі підтримати себе пудрою з ес пе еф-фактором. Тому або крем сонцезахисний на постійній основі, це легкий крем-гель, доволі комфортний. Тому або пудрочка з ес пе еф, або крем з ес пе еф. Антиакне серія є в маленькому об'ємі. Якщо ви тільки-тільки знайомитеся, починаєте знайомитися з профкосметикою, можете взяти великий об'єм, якщо маленький об'єм. Якщо ви вже постійна наша глядачка і ви вже полюбили крем антиакне, можна взяти великий об'єм і на тому зекономити. Це надзвичайно зволожуючий крем, який балансує мікрофлору, який плекає нашу власну мікрофлору і пригнічує патогенну мікрофлору. Дуже легкий, з приємним ароматом і підходить в тому числі і на шийку, він дуже зволожує. І маска антиакне, не дивлячись на те, що вона з глиною, вона також дуже живить і зволожує шкіру. Зустрінемося з вами, до зустрічі!